Друзі, всім вітання! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий трудяжечка. Це Volkswagen Caddy дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль має двигун один і дев'ять турбодизель, автоматичну коробку передач та передній привід. Автомобіль по кузову має стан в цілому не дуже охайний, як бачите. Має певні рижечки, вм'ятинки, ось такі. Але по техніці, по салону автомобіль гарний. По кузову він ось такий, світло в автомобіля гарне, гарні диски, гарна гума, але вигляд ось такий. Зараз перейдемо до салону. Будь ласка, дивіться, в якому стані салон. Зараз трішки розповімо по комплектації. Так, у автомобіля є кондиціонер, акустична система, магнітола, автомат, регуль-, електрорегулювання дзеркал, підігрів бічних дзеркал. Ось такий у нас задній ряд сидінь, який регулюється вперед-назад, спинки складаються. Ось в такому все стані. Салон, в принципі, потребує легенької хімчистки, але кузов потребує рук. По техніці автомобіль без питань, ходова частина добре, автомат перемикає без пинків та ривків, двигун працює рівненько, не димить, як взимку, так і літом. Автомобіль доступний до перегляду та тест-драйву. Будь ласка, ми вас чекаємо.